І ось коли я почав регулярно вести блог, коли я почав частіше бачити себе зі сторони, я помітив, що моє тіло побудувало навколо мого рота м'язовий каркас. Лише під одну задачу. Не дай Боже показати цей мій дефект, не дай Боже показати мої криві зуби. І зі сторони дійсно могло здаватися, що я відчуваю до людини відразу. М'язи навколо рота були в постійному тонусі. Верхня губа підтиснута, жовтне напруження. І от тільки уявіть, я думав, що мені все окей, мене все влаштовує, а моє тіло 24/7 постійно тримало оборону. Воно буквально заморозило моє обличчя, і зі сторони дійсно це могло зчитуватися як відраза, зверхність та щось типу такого. Це класичний приклад того, як працює механізм витіснення. Коли свідомість каже «проблеми немає», а тіло каже «ні, проблема є, захищаємося».